В Ужгороді поліція вилучила у зловмисника наркотики на майже 70 тисяч гривень. Співробітники дізнання та управління боротьби з наркозлочинністю поліції Закарпаття отримали оперативну інформацію щодо причетності 30-річного чоловіка до наркозлочину. Відтак правоохоронці провели ряд заходів, за результатами яких встановили час та місце отримання фігурантом партії наркотиків. При затриманні у жителя Великого Березного вилучили пакунок з кристалічною речовиною метамфетамін вагою близько 20 грамів.
Всі ці вилучені речовини скеровано експертам для дослідження. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань і кваліфікували за частиною першої статті 309 Кримінального кодексу України. Тобто тут йде мова про незаконне зберігання наркотичних речовин. Зараз у справі продовжується оперативна робота. Поліцейські встановлюють канал надходження цих наркотиків до фігуранта і, звичайно, перевіряють його на можливу причетність до розповсюдження цих наркотичних речовин у регіоні.